Добрий день, діти! Сьогодні на уроці української мови ми з вами починаємо новий розділ «Досліджую будову слова». І будемо вчитися сьогодні визначати корінь слова. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми разом з нашими друзями побуваємо на Яблуницькому перевалі. Будемо досліджувати будову слова і визначати корінь слова. Запишіть дату сьогоднішнього уроку, натисніть відео на паузу. У каліграфічній хвилинці пропишіть з великої літери слова назви Карпати, Говерла, Закарпаття, а також слова, які будуть сьогодні під час подорожі. Це гуцули, мандрівники, перевал. Познайомимося з словниковим словом. Пізнайте його за першими літерами. І це слово, запишіть його, вокзал. Ми вже з цим словом зустрічалися, коли вивчали сумнівний приголосний звук. Це слово із словника, його потрібно запам'ятати, тому що в ньому сумнівний приголосний «к». Виконайте звукобуквений аналіз цього слова. Поділіть спочатку на склади, наголосом на другому складі, проаналізуйте звуки. І в цьому слові 6 букв, 6 звуків і 2 склади. Складіть і запишіть речення зі словом вокзал. Розглянемо зразок. Читати, читанка, читач. Яка тут спільна частина в цих словах? Позначимо дужкою. Це чит, чит і чит. Тепер за зразком в словах мандрувати і мандрівка теж знайдемо спільну частину. Запишіть вправа 1. І спільна частина в цих словах мандр. Проведемо дослідження. Поясни, від якого слова утворилися слова мандрівка і мандрівники. Утворилися від слова мандри, мандрувати. Чи можна ці слова назвати родичами або спорідненими словами? Так, їх можна. Чому? Тому що в них є спільна частина, вони схожі між собою одним значенням. Прочитай виділену в цих словах спільну частину. А також запам'ятай правило, як називається спільна частина. Спільна частина споріднених слів називається коренем. Ми з вами корінь позначали дужкою. Наприклад, в словах дуб, дубок, дубовий, корінь дуб. Споріднені слова ще називають спільно-кореневими, так як мають однаковий спільний корінь і однакове значення.
Вправі 2. Познайомимо нас родзинка із віршиком Надії Кир'ян. З коріння розростається малина лісова. Від кореня зростають новесенькі слова. Сад, садити, садівник, ліс, лісочок і лісник, будувати й будівник, квітка, квіточка, квітник. Знайдіть в цьому вірші споріднені слова і випишемо їх. Це сад, садити, садівник, позначимо дужкою корінь, а також друга група ліс, лісочок, лісник, третя група будувати, будівник і четверта група квітка, квіточка, квітник. Прочитаємо повідомлення Гаджика. Ми вийшли на Яблуницький перевал. Він знаходиться біля села Яблуниця і з'єднує Закарпаття й Івано-Франківщину. На перевалі відкривається красивий краєвид на гору Говерло. Однак не тільки своїми краєвидами відомий Яблуницький перевал. Цілий рік тут працює сувенірний ринок, де можна купити гуцульські сувеніри, вовняні шкарпетки, вишиванки. Як ви розумієте, слово «перевал»? Перевіримо себе за словником. Перевал – це найнижче і найдоступніше для переходу місце в гірському хребті. Дайте відповіді на запитання, куди вийшли друзі? За текстом друзі вийшли на Яблуницький перевал. Чому перевал має таку назву? Бо знаходиться біля села Яблуниця. З якої області йшли друзі? Вони йшли із Закарпатської області. У яку область прямують? Прямують вони в Івано-Франківську. А що побачили друзі на перевалі? Побачили вони сувенірний ринок, де можна купити сувеніри. Вправа 5. Випиши в колонку слова. Із вправи 3 про Яблуницький перевал. Перше слово – це красивий. Доберемо до нього спільно кореневі слова. Це краса, окраса, красиво, прикрашений і прикрашати. Доберемо спільно кореневі до слова працює. Праця, працьовитий, спрацьований, спрацьовано. До слова гуцульський. Гуцул, гуцулка, по-гуцульськи.
Позначимо дужкою корінь. Нам легше визначати корінь по найменшому слову. Тут є слово краса. І корінь крас, який є спільною частиною всіх споріднених слів. Друга група у нас була працює, праця, працьовитий. Позначимо корінь. Корінь тут у них однаковий, спільна частина – це праць. І до слова гуцульське ми дібрали гуцул, гуцулка по-гуцульськи. Спільна частина тут гуцул. Отже, це є коренем. Що цікавого ти дізнався або дізналася про Яблуницький перевал? Напиши про це текст 3-4 речення. Наприклад, цікаво було дізнатися, що Яблуницький перевал сполучає дві сусідні області. З нього відкривається чудовий краєвид на Говерлу, найвищу гору Карпат. На перевалі цілий рік працює сувенірний ринок. Хотілося б відвідати це мальовниче місце. В домашньому завданні вам потрібно серед поданих слів знайти спільнокореневі і записати їх групами, а також позначити дужкою корінь. Знаходимо спільнокореневі. Це, наприклад, перша група з однаковим спільною частиною – це малювати, намальований і малюнок. Друга група – книжка, книжковий, книжечка. Небо, небесний і небеса. А також ще є група слів спільною частиною – це дерев'яний, дерево, дерев'яніти. Корінь у першій групі – це мал. У другій групі книжка, книжковий, книжечка, книж. Небо, небесний, небеса, спільна частина них небо, неб. І в останній групі дерев'яний, дерево, дерев'яніти, корінь, тобто спільна частина всіх цих слів, це дерев. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Дякую за увагу. На все добре вам, діти!